В чому перевага провокативного підходу? Перш за все, в ньому багато гумору і сміху, і саме це дозволяє клієнту швидше подолати бар'єри і комфортніше підійти до бажаного результату. По-друге, часто несподівані інтервенції психотерапевта призводять до того, що клієнт іде на глибшу глибину, тобто він починає усвідомлювати себе, він починає бути в цьому моменті тут і тепер. І саме це вже є дуже терапевтично. Тобто він відразу може себе побачити, ну, з іншої сторони, з такої, де він не хотів чи не міг себе побачити. І це теж сприяє на пришвидшення результату. І ще один момент. У цьому підході дуже структуровані базові позиції, описані підходи, описані техніки, і їх можна відразу використовувати, застосовувати у своїй роботі. Навіть однієї зустрічі іноді достатньо, щоб змінити кардинально своє життя. Тож не пропустіть таку унікальну можливість, переходьте в шапці профілю і чекаємо вас на зустрічі з Ніком Кемпом.